Я тобі знаєш, що хочу сказати? От взагалі е, експерти в сфері фінансів мають обов'язково в новому часі конектитися з терапевтами душі. Просто обов'язково, тому що о, найпростіший спосіб пробудження для людини, найпростіший, його можна назвати найдешевшим, най, е, таким лайтовішим з точки зору кризи, болю і так далі, це через гроші. Е, Більш болючим, більш так, більш звичайно.
Да. Легше показує, да? Легше бачити.
Тобто, якщо, якщо забажати дійсно, дійсно от побачити реальність об'єктивно, то якби ми гроші дійсно наблизили до середовища душі, ну в даному випадку, можливо, це є наша з, з тобою і такими, як ми, робота і задача, як амбасадорів часу, часу переходу, часу синергізації. Тому що от в більшості випадків в усіх практично слоях причин, в кореневих слоях причин жіночих наслідків, які вони називають кризами стосунків, кризами в цілому навіть ось цієї заснувшої жінки і так далі, от дуже часто лежать саме маніпуляції фінансами. От просто це якийсь такий слой колективний, накопичений великою кількістю віків навіть. Тобто ця жіноча енергія, вона, вона була інструментом підторговування.
Ну так.
І ось і це настільки цікаво помічати, спостерігати.